Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот з товарами від німецького бренду Parkside. У лоті 20 упаковок. Це універсальний стяжний ремінь, еспандери для кріплення та ремені для кріплення самофіксуючою пряжкою. А почнемо з універсального стяжного ременю для кріплення з замком, з храповим механізмом. Його довжина близько 5 метрів, їх у лоті 8 упаковок. Ідеально підходять для причепів, для легкових автомобілів, багажників на даху та задніх багажників. Розміри механізму приблизно у сантиметрах: довжина 10,9, ширина 5 і висота 3,9 см. Ремінь 500 – це довжина, ширина 2,45 і висота 0,11 см. Склад метал та поліестер. Еспандери для кріплення 45 і 65 см. У лоті 6 упаковок, ідеально підходять для кріплення багажу, вони з міцними гачками для кріплення, 4 штуки в упаковці, 2 еспандера довжиною 65 см і 2 еспандера довжиною 45 см. Матеріал гума, пластик та сталь. Ремені для кріплення самофіксуючою пряжкою, їх у лоті 6 упаковок. Вони ідеально підходять для надійного кріплення вантажів та предметів. В упаковці 2 штуки, розміри приблизно ширина 2,54 і довжина 260 см. Склад метал та поліестер. За детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую за увагу.